Усі ми приходимо у цей світ із своїм набором особистих якостей. Кожен із нас індивідуальний по-своєму. І ми зараз говоримо не про наші уподобання, а скоріше про ті особисті якості, якими ми відрізняємося один від одного. У чому полягає ваша індивідуальність? Чим ви відрізняєтеся від інших? А допоможе нам розібратися в цьому сьогодні, як завжди, психологічний тест. Подивіться на картинку 10 секунд і скажіть, що ви побачили насамперед. Раз, два, три, почали. Якщо ви побачили людину, що лежить на землі. Цей вибір говорить про те, що ви ставите потреби оточуючих на перший план на шкоду своїм власним. Ви маєте на меті змінити на краще світ і людей, які живуть у ньому. У деяких може скластися думка про вас, як про гордовиту і надто самовпевнену в собі особи, але це далеко не так. Ви людина справи, не любите багато базікати та годувати інших обіцянками. Якщо ви звернули увагу на дерева, це позиціонує вас як особистість із сильним характером. Ви завжди вірні собі та своїм обов'язкам. Ви чесна людина, яка, якщо береться за щось, то робить це щиро, доводить почате до кінця. Ви не обіцяєте, що вам не під силу виконати. Завдяки цьому ви викликаєте довіру оточуючих до своєї особи. Ви шанобливо і з любов'ю ставитеся до близьких і оточуючих вас людей. Ви світла і добра людина, від якої віє позитивом. До вас часто звертаються за порадою, і ви ніколи не відмовите в допомозі нужденним. Якщо ви побачили три голови, цей вибір говорить про вашу замкнутість. Вам подобається пізнавати щось нове, робити для себе нові відкриття, тому що знання для вас завжди на першому плані. Ви бажаєте досягти багато чого в житті і впевненою ходою йдете до своєї мрії, не збиваючись зі шляху і не повертаючись з дороги. Бачу мету, не бачу перешкод – ваш девіз у житті. Якщо ви побачили оголену дівчину, що сидить наполовину обернутою, цей вибір говорить про вашу унікальність. Тому у вас може виникати проблема з налагодженням контактів з іншими людьми.
Ви креативна особистість, але вам не вистачає особистого простору для самореалізації та самоорганізації. У вас багато ідей, які ви прагнете втілити в життя. Своїми результатами обов'язково діліться в коментарях.